Цукор. Тоді треба було щипчиками щипати там собі цукор, і в прикуску можна було і так. Ось, дивіться, бачите, цей повіз тільки, а цей ось без. Ось дрова заготовляють. Тут важиться ж ось, важить на ваговій стоїть конячка. Тут та ж сама сторожка, ємності для меляси. А ось тут біля труби цей працює працівник, вигорнув, можливо, попіл, можливо, він вугілля якесь чи що там підкидає, щоб робота йшла у цій цукроварні. Ну, ось ми бачимо, що всі працівники в шапочках таких, от бирки їх називали, картузиках, а з ключами ходять всі в циліндрах. Тому керуючим був у нас теж Яків Пріцкер. От.
Це така собі бабуся сидить і колисає.
Пріцки.
Боже, я думала, що там хтось живе.
А уявляєш собі, так схоже, да, як вона сидить. О, це такі подушки, я пам'ятаю, в бабусі теж така ціла гора цих подушок вишиті. Так любить український народ красу, да? Любить. Ой, яка там вишиває, да. Ух ти.
Полотно. Ви ж бачите, тут сіреньке це полотно, навіть і кружево зроблене з цього полотна. А тут ось мережка замість кружева, ось бачите, замість кружева. Але що стосується вишивки, що стосується самих узорів. Хрестик і контурна вишивка. Ви дивіться, ви дійсно бачите, що це троянди, але контурна вишивка, яка це майстерність зробити на домотканому полотні таку вишивку, щоб ви дивились на неї, контурна вишивка, але ви бачите, що це троянди. Що означає сама символіка цих рушників? Значить, рушник міг складатися, мати однорядовий узор, дворядовий, трирядовий і чотирирядовий. Коріння роду — це нижній шар, нижній узор. Другий ряд — це було сьогодення. Третій ряд — це було свідчення про сім'ю. І четвертий ряд, якщо він був, це вже було майбутнє. Але дуже часто рушник складався навіть з одного ряду. Ну, як ми бачимо, ось однорядовий узор, бачите, це просто лебеді, це сучасний рушник. А ось тут дивимося ми, це таке ж домоткане полотно. Ось нижній, ось коріння роду, ось другий ряд. Ви бачите, як воно переплетено. Вісімка. Вісімка, яка Лежить така лежача вісімка, це безкінечність, це вічність, це продовження роду назавжди, щоб воно ніколи не зупинялося. Ось вона, ця безкінечність, бачите? А віночок, віночок, віночок на українському рушнику ніколи не мав бути був закритий. Якщо він закритий, це блокувалося продовження роду. Він мав тільки бути відкритий. Якщо ви передивитеся всі узори, обов'язково вбік, вгору чи куди, ну, є проміжок, віночок не закритий. І він символізував сімейне гніздо. Вважалося так, що в тому гнізді має вирости нове покоління і вилетіти. Йому повинно бути куди вилітати. Має куди прорости ота гілочка, бачите, гілочка посередині. Вона мала куди прорости туди, вгору, щоб рости далі, щоб не було блокування. А вгорі ми бачимо три квіточки, можливо, у матері було три доньки. Розумієте, це було вся. <clears throat> Дивіться, його немає кружева, але який зроблений нижній узор, яка повага до пращурів, коріння роду, яке, бачите, яке коріння роду. Потім вище трішечки, то мережка, то не кружево, то мережка, то витягнуті ниточки і зроблена така мережка. Збоку, ви бачите, полотно ціле, але підрізані ниточки витягнуті і зроблена така мережка. Он вище там третій ряд, якісь пташечки ходять, можливо, символізується господарство, можливо, голуби якісь миру, можливо, квіточки, пташечки, це, ну, благополуччя. А вище, вище сюжет, сюжет із сільського життя. Ми бачимо хатину, така ошатна хатина, гарна хатина. Вона ж не просто там якась під соломою, дивіться, накрита гарно. І ще, скажіть, можна було б зобразити хату без димка, правда? Без диму. Але дим зображений. Говорить про те, що там у хаті топиться піч. А якщо топиться піч, стоїть там горщик он такий із кашею, стоїть горщик із борщем чи з капусняком, з якимось. Село Гребені. Зараз там ця родина живе, а раніше вона жила в Стрітівці, там поряд село Стрітівка. Так от, Василь Степанович Литвин і Антоніна Іванівна, його дружина, вони така родина, яка дуже була патріотично налаштована все життя. І все життя їх за це переслідували. Їм не було ніде місця. І от вони, коли приїхали в Стрітівку, де б вони не були, їм ні роботи не давали, нічого. А почалося що? Почалося з того, що Василь Степанович, будучи талановитим кобзарем, поїхав на один із з'їзд, не з'їздів, а це вже було такий зліт творчих людей нашого краю. І він, молодий ще чоловік, вже живучи з Антоніною Іванівною, у них вже було кілька дітей. От приїжджає туди виступати. А в чому виступати, Антоніна Іванівна, це ж вона мені розповідала. Каже, а ну, немає, бідненько живуть, дітей багато. І от вона йому вишиває за ніч цю сорочечку. Бачите? Оце була сорочечка, а вона її прикрасила це.
Чотири поля. По-перше, що вона тонісінька така. А ви знаєте, що таке хустка? Хустка для жінки — це наоборот є.
Ні, мені наче це
Да, да, да. Так от, ця хустка — це був ознака статусу жінки. Якщо жінка йшла вив'язана красивою хусткою, це означало, що її, по-перше, любили, тому що їй подарували хустку. Жінки рідко собі купували самі хустки. А таке це були подарунки. Чому раніше на 8 березня кажуть, що найкраще? А от така сорочка, це була дівоча сорочка. Чим вона відрізняється, дівоча від жіночої? Дивіться, тут викот трішечки шиї більший, бачите? Трішечки більший викот. І ось тут викот такий. Для чого це робилося? Дівчина мала собі привабити хорошого чоловіка. І от коли вона вдягала сорочку, коли трішечки шиї було видно, і той чоловік дивився, його привабливо, хотів поцілувати за ту шийку. І він за нею ще ж там придивлявся, а коса гарна вісить, а вінок, а стрій. Тому що це вже було все для чоловіка, вже воно мало бути закрите. Оце весільні сорочки, оце весільна сорочка жінки, вона, одяг цей виготовлявся не для одного покоління. Є сфотографована в такій сорочці жінка, яка виходила в ній заміж, і вже зашита, закрита ця шийка. І вже і дочка її носила цю сорочку. От багато поколінь могли, ну, якщо вона зберігалася. Теж тут так само, і це така сама вже весільна сорочка. А це вже жіноча робоча сорочка, прикрита трошки шийка. Але ж і літом жарко, не можеш носити вже тако, це трішечки прикрита, але не зовсім.